Голубое небо, белые одежды, чистая озерная вода. Расступятся волны, и прощенный грешник скажет Иисусу слово «да». Верую, услышат камни у прибоя. Верую, услышит дальний лес. Верую, услышат чайки над тобою. Верую, услышит свод небес. Как прекрасно Богу жизнь свою доверить, руки благодати над тобой.
Боже наш, ми, Господи, стоїмо, Боже, на цьому місці в Бортничах, Господи, на цьому озері, і ми просимо, благослови, Господи, братів і сестер наших, які будуть приймати водне хрещення. Дорогі брат і сестра, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи відрікаєтесь від гріхів цього світу?
Відрікаємось.
Чи обіцяєте служити Богу чистій добрій совісті?
Обіцяємо.
На основанні вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягли.
Дорогі брати, чи віруєте ви в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи відрікаєтесь від гріхів цього світу?
Відрікаюсь.
Чи обіцяєте служити Богу чистій, добрій совісті?
Обіцяю.
На основанні вашої обіцянки і віри хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Всі
Дорогі сестри, чи віруєте ви в Ісуса Христа як Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів світу цього?
Відрікаємося.
Чи обіцяєте служити Богу в чистій і добрій совісті?
Відрікаємося.
Обіцяю.
Обіцяємо.
На основі вашої віри і обіцянки хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогі брати, чи ви віруєте в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів світу цього? Чи обіцяєте служити Богу в чистій добрій совісті? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогі брати, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів цього світу?
Відрікаюсь.
Чи обіцяєте служити Богу в чистій, добрій совісті?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Всі ви, що Христа хрестилися.
Дорогі сестри, чи віруєте ви в Ісуса Христа як Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів світу цього?
Відрікаємося.
Чи обіцяєте служити Богу в чистій, добрій совісті?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа Зодяглись. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогі сестри, чи віруєте ви в Ісуса Христа як Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів цього світу? Чи обіцяєте служити Богу в чистій, добрій совісті? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогі сестри, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи відрікаєтесь від гріхів цього світу? Чи обіцяєте служити Богу в чистій, добрій совісті? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Услышав это, они умалились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам: «Что нам делать, мужи-братья?» Петр же сказал им: «Покайтесь и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа». И дальше я пропускаю. Итак, охотно принявшие слово его крестились, и присоединились в тот день около душ 3000. І далі написано, що вони постійно перебували в ученні, вони були в домі, в них було все обще, вони ділили між собою, вони славили Господа, ті, які прийняли хрещення. Вчора, як вже ми говорили, у нас було якби свято, приймали браття, сестри водне хрещення, які увірували в Господа, які прийняли Господа в своє серце, вони обіщали Богу служити чистій, добрій совісті. Це бачило небо, це бачило церков, це бачила природа, і Господь це чув. Слава Богу нашому.
І ось сьогодні хочеться пригласити на сцену братів і сестер, які приймали водне хрещення. Ірині, в день водного хрещення з найкращим побажанням будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10. Наріжна церква камінь. Поздравляємо тебе. Даримо тобі. Хай Бог благословить. Віктор, в день водного хрещення з найкращим побажанням будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя. Церква Наріжний камінь. Хай Бог тебе, брат, благословить. Поздравляємо. Юлії, в день водного хрещення з найкращим побажанням будь вірна аж до смерті і дам тобі вінець життя. Церква Наріжний камінь. 3.09.22. Хай Бог благословить. Надія, в день водного хрещення з найкращим побажанням будь вірна аж до смерті і дам тобі вінець життя. Церква Наріжний камінь, 3.09.22. Хай Бог благословить. Аніта, в день водного хрещення з найкращими побажаннями будь вірна аж до смерті і дам тобі вінець життя. Це слова Біблії такі написані. Хай тебе Бог благословить, щоб ти була вірна до кінця. Тимофей, в день водного хрещення з найкращим побажанням будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10. 3.09.22. Церква Наріжний камінь. Хай Бог тебе благословить. Олександр, в день водного хрещення з найкращими побажаннями будь вірний аж до смерті і дам тобі життя, вінець життя. Об'явлення 2:10. 3.09.22. Церква Наріжний камінь. Хай Бог благословить, щоб ти був вірний до кінця життя. Сестра Галина, в день водного хрещення теж найкращі побажання, будь вірна аж до кінця смерті, і я дам тобі вінець життя. Хай Бог благословить. 3.09.22, Наріжний камінь церква. Хай Бог вас благословить. Сестра Раїса Людвіченко, в день водного хрещення з найкращими побажаннями будь вірна аж до кінця смерті і дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10, 3.09.22, церква Наріжний камінь. Хай Бог благословить вас, вітаємо вас.
Мурас, брат Мурас, в день водного хрещення, наилучшими пожеланиями, будь вірний до смерти и дам тебе венец жизни. Откровение 2:10. 3.09.22, церковь Наріжний камінь, краеугольный камінь. Пусть Бог благословит вас. Сестра Кристина, 3.09.22, церква Наріжний камінь. В день водного хрещення з найкращими побажаннями, будь вірна аж до смерті і дам тобі вінець життя. Хай Бог тебе, Кристина, благословить і дасть тобі вінець життя, щоб ти була вірна Богу до кінця. Сестра Каріна, в день водного хрещення з найкращими побажаннями, будь вірна аж до смерті і дам тобі вінець життя. 3.09.22, церква Наріжний камінь. Хай Бог тебе благословить. Будь вірний до кінця. Брат Максим, 3.09.22, церква Наріжний камінь. Максиму, брату нашому, в день водного хрещення з найкращими побажаннями, будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя. Хай Бог тебе, брат, благословить, щоб ти був вірний до кінця і служив Господу. Сестра Раїса, в день водного хрещення з найкращими побажаннями, будьте вірні до смерті і дам вам вінець життя. 3.09, церква Наріжний камінь. Хай Бог вас благословить, щоб ви були вірні, скільки Бог назначить ще життя прожить, щоб служили Господу і були вірні. Хай Бог благословить. Браття і сестри, слава нашому Богу за братів, сестер, які вступили в завіт з Господом, які пообіцяли Господу служити до кінця своїх днів житті, служити Господу. Хай Бог їх благословить. Кожен із них коротесенько подякує Господу, що Господь їм дав дожити до цього часу, до цього дня. Ми встанемо на наші ноги, і церква в заключній молитві благословить їх.
Отець мой Небесний, благодарю Тебе, що Ти мене витягнув з цього падшого і возвращенного міра, поставив на тверде основання. Спасибо Тобі, Господі. Благослови, щоб я надалі служила Тобі з чистим серцем і отражала в своїй житті Ісуса Христа. Господі Боже, спасибо Тобі і благослови.
Амінь.
Господи, слава Тобі, що я став на правильний путь. Поможи мені пройти його до кінця і остатися вірним Тобі до кінця своєї житті.
Амінь.
Амінь.
Господи, я благодарю Тебя, что Ты направил меня к Тебе, что я стала на правильный путь. Благослови меня в пути, чтобы я шла с Тобой впереди. Благослови, чтобы я и шла с Тобой до конца. Аминь.
Амінь.
Господи, владика неба і землі, дякую Тобі, Божечко, що Ти мене спас, що Ти перевів мене з цього світу. Я благодарю Тебе, що Ти коснувся мого серця, поміняв мої внутрішності, що Ти крестив мене духом, що Ти спас мою віру.
Слава Тобі за це, Боже.
Я вірю, Божечко, що Ти мене чуєш, що Ти допомагаєш, що Ти ведеш мене. Я благодарю Тебе за Твою любов, за Твою милость, за все, що Ти даєш, Божечко. Слава Тобі, хвала.
Амінь.
Господь, я благодарю Тебе за цей день, що я можу стояти на цьому місці, славити ім'я Твоє. Благослови нас і надалі, благослови в труді. Боже, укріпи мене в вірі. Амінь.
Амінь.
Боже, Отець мій Небесний, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за вчорашнє водне хрещення, за те, що я зміг скласти заповіт з Тобою, Боже, слава Тобі і хвала. Благослови мене у подальшій вірі Тобі, дай мудрості, дай сили пройти цей земний шлях.
Благослови, Боже.
Амінь.
Амінь.
Господи, я благодарю Тебе за те, що Ти полюбив мене грішного, що Ти достукався до мого серця, за Духа Святого благодарю Тебе. Прошу, Господі, в Тебе духовної пищи, щоб я возростав духовно, щоб я Тебе не огорчав, Господі.
Слава Тобі, Боже. Благослови.
Амінь.
Амінь.
И благодарю Тебя, Господь, за этот день, сотворенный Тобой. Благодарю Тебя за милость Твою, что Ты дал мне спасение.
Слава Тобі, Боже.
Проведи меня по своему пути, Господь, чтобы я не отходила от Тебя во имя Иисуса.
Амінь.
Дякую Тобі за все.
Господи, я дякую Тобі, що Ти мене привів до себе, що Ти пізнав мене, Господи, що Ти привів мене, Господі, до свого народу. Боже, я буду правдою і вірою служити Тобі, Господь.
Благослови.
Дякую Тобі за все. Алілуя. І слава Тобі, слава. І славити, Господь, Тебе буду. День і ніч, Господі.
Благослови.
Дякую за все.
Амінь.
Слава Господу! Слава Господу, слава Богу, слава нашему Господу Иисусу Христу. Я благодарю за то, что мне позволили получить водное крещение, за то, что я вступила, благодарю, что вступила в завет с Богом. Обещаю служить, быть верной, служить до конца Богу.
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Господи, Отец Небесный, благодарю Тебя за сегодняшний день. Благодарю за то возможность, что Ты дал мне креститься Святым Духом, принял водное крещение. Благодарю Тебя за то, за все, что Ты нам даешь. Благодарю Тебя, Господи. Обещаю жизнь достойно жить и хвалить Твое имя.
Амінь.
Господи, благодарю Тебя, что Ты по милости Твоей привел меня в свою церковь, что Ты не дал погибнуть, что для Тебя нет ничего потерянного, и что Ты нашел меня как потерянную овцу и дал мне надежду по милости Твоей быть детем Божьим.
Слава Тобі, Боже.
Прошу, Господи, подготовь меня к тому, что Ты определил для меня в жизни моей, сделай со мной, что Ты хочешь, Господи. Пусть будет Твое имя прославлено, Господи. Слава Тебе, Боже. Аминь.
Благодарю Бога за то, что Он сохранил меня до сего часа, что охранял меня на всех моих путях. Благодарю, что Он открылся мне, и я Его познала, и что вступила с Ним в завет. И прошу Тебя, Господь, чтобы Ты сохранил меня на всех моих жизненных путях, чтобы я исполнила волю Твою, которую Ты приготовил для меня, и трудиться Тебе по мере своих возможностей. Слава Тебе. Аминь.
Амінь.
Дорогой Господь, я благодарю Тебя за сегодняшний день. Я благодарен Тебе, что Ты по сей день сохранил меня, мою жизнь. Я благодарю Тебя за то, что Ты меня привел в эту церковь, в которой я имел возможность вступить в завет с Тобой. Помоги мне быть верным Тебе до конца, служить Тебе верной совестью. За все хвала Тебе и слава, великий наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь. Церква, молимось, благословляємо наших братів, сестер. Боже наш святий праведний, Боже, ми дякуємо Тобі, Господи Боже, за цей прекрасний день, що ми сьогодні можемо, Боже, благословити наших братів і сестер, Господи, які вступили в завіт з Тобою. Боже, дякуємо Тобі за це, Господи. Ти їх благословив в ім'я Ісуса.